Тактика зараз відпрацюється, а м'язи потім пам'ятатимуть і буде легше в бою, каже військовий на позивний «Снек». Чоловік сам з Херсонщини і батальйон обрав такий, що працює саме на цьому напрямку. Захисник в мирному житті займався фермерством. Коли ж ворог ступив на наші землі, почав волонтерити. А потім вже взяв до рук зброю та пішов захищати країну у складі добровольчого батальйону.
Я дуже вдячний за те, що Кривому Рогу адміністрація працює, допомагає нам дуже сильно. Орків виб'ємо. Ми знаємо всі, де вони знаходяться. Нам трохи потрібно часу, щоб менше було втрат в нас і більше в них. Отак. Хотілося б побільше озброєння, і все буде добре. Ми скоро прийдемо додому. Дійдемо до Керчі, положимо автомати і підемо хліб вирощувати.
Подібні навчання проходять в Кривому Розі на регулярній основі, і місто всіляко сприяє, аби нашим захисникам було де тренуватися та чим. Цього разу до них залучили більше сорока бійців добровольчого батальйону «Арей», що входить до складу Зе Ес У та дає відсіч окупантам на Херсонщині. Практикується, зокрема, і за допомогою страйкбольної зброї, яку ще раніше придбала військова адміністрація за ініціативи її очільника Олександра Вілкула. А отак відпрацьовують переважно штурмові дії, а також зачистку території та будівель від ворога. Це значно допомагає потім на полі бою та випрацьовує командну роботу.
Вони мають тут можливість відпрацьовувати в полі ті навички, тактичні навички, які вони відпрацьовували на полігоні, але зі зброєю в руках. Це дуже важливо, тому що <clears throat> на полі бою не буде умовних кульок, на полі бою не буде умовних і учбових гранат, все буде насправді, не буде умовних поранень. Після цього вони будуть аналізувати, робити роботу над помилками, вдосконалювати свої навички перед виконанням бойових завдань.
Передають навички захисникам добробату і ті, хто має за плечима чималий досвід виконання серйозних бойових завдань. Це криворізькі нацгвардійці. Крім них, до тактичних тренувань бійців залучили і професійних страйкболістів. Це переважно від десяти до дванадцяти людей із різних криворізьких команд. Вони можуть виконувати роль як атакуючих, так і оборонятися чи бути інструкторами.
Ми є лише один з загонів, лише одна з тактичних груп сьогодні. Це буде одна з атакуючих груп. Ми будемо підтримувати наших військових і відпрацьовувати злагодження. Ми будемо мати свої е, задачі окремі, будемо атакувати на іншій частині полігону, але фокус цього завдання на те, щоб дві паралельно атакуючі групи зійшлися, зімкнули фронт і не, не почали стріляти одне по одному.
Усіх захисників інструктори поділили на дві команди, аби пропрацювати і наступ, і оборону. Останнім, зокрема, виділили час, щоб обладнати будівлі та створити перешкоди для ворога.
Такі заняття часто проводять спільно з підрозділами різних частин і збройних формувань, аби бійці переймали досвід інших військових.
Систематичне тренування – це запорука успішного виконання завдань, які ставляться перед підрозділами Національної гвардії. А завдання перед підрозділами гвардійців ставляться більш жорсткі і складні, ніж перед підрозділами інших частин.
Весь процес навчань завжди фіксується на відеокамеру, тож бійці можуть разом з командирами розібрати свої помилки детальніше, аби розуміти, на що робити упор під час тренувань. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.